Чотири злочини за вісім годин. Як це все було побудовано, як це все діяло і чому Свириденко виграла від цього в посадовому розумінні? З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, будете знати більше. Ну, просто тому, що інші вам цього не розкажуть. Так от, все це тривало вісім годин. Тільки вісім годин. Дуже швидко. Нагадаю вам, що санкції проти Росії, які ввела Європа двадцять третього чи двадцять другого лютого двадцять другого року, до сього часу повною мірою не підтримані Україною, ну не встигли, дуже мало часу минуло. А що стало, стосувалося Порошенка, то це відбулося за вісім годин. Отже, пункт перший. Держфінмоніторинг подав документи в Мінфін, в Міністерство економіки Свириденка, і там були якісь е, дані, які нібито е, негативно е, щось демонстрували щодо Порошенка. Ми не говоримо про те, що там було, це не має значення в даному випадку. Чому? Поясню. Е, що таке Держфінмоніторинг? Це така установа, мета якої, е, як колись була, пам'ятаєте, там фінансова поліція чи щось отаке, їхня мета вивчати документи, знаходити злочини і передавати ці злочини силовикам, які би розслідували цю історію, посадили когось чи там покарали іншим способом. Ситуація проста і зрозуміла. Чому це не можна передавати комусь іншому? Ну, уявляєте собі, е, якийсь бізнесмен порушив якийсь закон. Фінмоніторинг передає вам ці документи, і ви приходите до бізнесмена і кажете: так, чувак, ти тут щось порушив, мільйон, або я передаю ці справи кому треба. Ну і оце починається цей шантаж. Тому закон суворо забороняє передавати фінмоніторингу ці документи, ці, цю інформацію комусь, крім силовикам. Якщо ти злочинець, якщо ти порушив закон, дуже просто все. Фінмоніторинг виявив злочин, передає слідчим, і людина чи структура отримує, це, отримує свій термін, слідство, суд, СІЗО і все інше. Цікаво, що ті документи, які Мінфін отримав, е, вірніше, Мінекономіки отримала до того, як ну, оцей фінмоніторинг передав їм, ці документи до сього часу не є частиною кримінальної справи якоїсь. Тобто немає е, суда, слідства з приводу всіх цих висновків, а санкції вже є. Так от, перше, що зробили, е, перший злочин, який відбувся протягом цих восьми годин, це те, що е, Мін, е, значить, були передані секретні, ну, заборонені до розповсюдження дані фін, мінфані, цим, фінмоніторингом, передані е, іншим особам, які не мали права це робити. Тобто це е, кримінальна відповідальність. Е, чому ця кримінальна відповідальність не настала? Ну, тому що просто ще не час, я думаю, що вона настане рано чи пізно, коли е, виявиться, що е, цей, ця дія була. Зараз е, фінмоніторинг говорить, що він нічого не передавав. До речі, це дуже цікава теж історія. Може, їх викрали ці дані, і Свириденко отримала ці документи незаконним шляхом? Ну, це окрема стаття, інша стаття. Побачимо, що буде далі. Так от, виявляється, що е, першими порушили закон фінмоніторингу. І дуже цікаво, що це зробив новий керівник фінмоніторингу, який був саме перед цим призначений. Тобто складається враження, що він авансом отримав свою посаду за той вчинок, який він зробив зразу після того, як прийшов. Ну, тобто, розумієте, да, ми тебе призначаємо, але перше, що ти робиш, ти робиш те. Та він це зробив. Молодець, плюс. Ну, не в карму, звичайно, а в касу. Так от, далі. Далі відбувається така історія. Значить, ці, ці документи отримує Міністерство економіки. Міністерство економіки не має права отримувати цих документів. По ідеї, якщо б вона їх отримала, вона повинна була сказати: вибачте, ми не ес бе у і не еф бе, <laughs> не поліція і не е, е, інша якась-небудь силова структура. Ми не можемо це розглядати, до побачення. Ні. Вони взяли, відкопіпастили ці всі вимоги і швиденько підготували своє подання на Кабмін. Вони не можуть бути, Міністерство економіки не може бути ініціатором санкцій. Не може. Ну, тобто, нема у них таких повноважень. Але вони це зробили. Вони фактично взяли дані, які їм нібито передало е, фінмоніторинг, який не передавав їм, їм цих даних, як вони говорять, це е, Міністерство економіки говорить, що їм передавали ці дані, а сам фінмоніторинг каже, що він нічого не передавав. Так от, на, е, значить, це міністерство, е, воно використало службовий підлог. Воно е, значить, використало інформацію, яких у них юридично не було, або її не повинно було бути, бо вона не відповідає е, ну, законодавчим нормам. І на основі цього документа підготувала на засідання Кабміна е, пропозиції по санкціям до Порошенка. Тобто це другий злочин, який відбувся. І це ключовий злочин, тому що він перевів е, традиційний невеликий злочин однієї служби в наступний великий злочин, який не міг би в цьому ланцюжку ніяк би розвиватися. Тобто вона стала прокладкою між документами, які збирали хтось і не могли їх офіційно обнародувати. Вона закрила очі на те, що вона не має права це зробити. Вона це зробила, і тепер вона стала е, прем'єркою. Тобто ви побачили перший випадок. Значить, е, людина спочатку отримала посаду і зразу перше, що зробила, це подала документи. Другий випадок, людина спочатку підтвердила ці документи, а потім вже отримала високу посаду. Принципова різниця. Видно, що цьому хлопцю з Держфінмоніторинга більше довіряли, ніж Свириденко, тому що його, йому авансом дали посаду, а їй он аж через кілька місяців. Значить, це другий злочин. Третій злочин, який відбувся в ці ж вісім годин, це термінове засідання е, Кабміну. На терміновому засіданні Кабміну всі підмахнули це рішення, і всі, хто там голосував, вони вчинили посадовий злочин, тому що вони, ну, як мінімум, халатність. Вони не перевірили, що це за документи, навіщо, до чого і як. І цей злочин виглядає, ну, так скажемо так, менш кримінальним. Ну, багато чиновників у нас просто не перевіряють, що звідки, а так взяли, підмахнули та й все. Але це стосується, звичайно, всіх членів Кабміну, тому що вони це проголосували. А прем'єр-міністр, він фактично тільки, ну, якби став підписантом того, що кабінет уже прийняв. Отже, не він зіграв там головну роль, а зіграла головну роль Свириденко. Тому тепер вона прем'єр-міністр, а він буде просто міністром. От вам і результат, як буває з людьми, які грають недостатню роль в важливих для Банкової питаннях. І далі це все разом уже після цих трьох злочинів передали в Р Н Б О. І Р Н Б О, недовго думаючи, не перевіряючи інформацію, не заслуховуючи силовиків, які б уточнили, розказали, а що там до чого, на основі неіснуючого подання, яке створили всупереч закону і прийняли без перевірки, приймає санкції. І саме тому е, саме, сам факт прийняття санкцій, там я не кажу про помилки в документах, це все окрема тема. Е, сьогодні довести законність санкцій влада не може. Тому, коли Кабмін просять надайте документи, вони не можуть їх надати вже кілька місяців. Чому? Ну, тут просто їх, ви зрозуміли, чому їх не може існувати. Тому що е, всі документи, які б вони дали, дали би підставу сказати, що це незаконне рішення. А коли ці документи не надані, можна спокійно говорити, а ви ще почекайте, а ми вам ще надамо, а у нас вони ще будуть. Тобто, дивовижна історія. Судовий процес триває вже кілька місяців.
І суд не може отримати документів. А санкції були введені протягом восьми годин. І все всіх влаштовувало. Спочатку фінмоніторинг вчинив злочин, потім Міністерство економіки вчинило злочин, потім Кабмін вчинив злочин, потім Ер Ен Бе О вчинило злочин. Ну, по великому рахунку, тут же злочин вчинив і президент, тому що він підписав рішення Ер Ен Бе О, так само його не перевіривши. Тобто, коли я говорив про чотири злочини, я е, намагався відмазати Зеленського. Насправді, він був замовником, це немає ніякого сумніву, і він був п'ятим порушником закону, який в даному випадку відбувся. Тому що він, як людина, міг спокійно прочитати, ну, якщо умовно вдаємо, що ці вісім годин всі діяли без інструкції банкової, без, без тиску, просто по своїй добрій волі, він міг би це все прочитати, вивчити і сказати, ну ні, ну так не можна, давайте придумаємо щось інше. І саме тому, я вважаю, це, як би сказати так, дає можливість Порошенку публічно на весь світ продемонструвати, що проти нього діє адміністративна машина з порушенням закону. Бо, розумієте, як взагалі відбувається на Заході? Ну, відкрили проти Порошенка сто справ. Ну, всі так, ну, сто справ відкрили. Ну, може, суд доведе, а може не доведе, а, а не можна тиснути на суд, а може, справді там Порошенко в чомусь винен. Ну, от сім років вже розбираються, поки що не довели, а може ж на восьмий доведуть що-небудь. А може суд виправдає його, це теж варіант. Тобто вони не дуже люблять, ну, тиснути на суд, висловлювати свої там якісь позиції з приводу цього. А санкціями, е, крім того, що я вам назвав, ще ж є третій, ну, ключовий, другий, друга частина цього марлезонського балету, що санкції не, не накладаються на осіб, які є в юрисдикції українського законодавства. Тобто, якщо ти живеш в Україні, на те, на тебе можуть подати в суд, і ти можеш потрапити в СІЗО там, чи бути засудженим, бо ти живеш в Україні і е, знаходишся під впливом українського закону, е, то, то на тебе санкції не накладають. На кого накладають санкції? На тих, на кого не можна подати в суд, і, і, і він не може опинитися в СІЗО чи там десь іще. Тобто, грубо кажучи, якщо ти громадянин України і втік з України, і тебе нема в Україні, то можна ввести санкції теоретично, тому що ну як, як його тебе покарати іншим способом? Або ти не громадянин України, або ти е, бізнесмен з іншої країни, і тебе, до, до тебе не можна судом дістатися, тоді вводяться санкції. Ну, якщо ти пов'язаний з тероризмом там чи щось таке. Тому в даному випадку є друга частина. Це перша частина, наскільки неправильно все було підготовлено з порушенням закону. І друга частина – це те, що санкції введені Не проти тієї особи, проти якої можна було ввести. Ну, грубо кажучи, п'ять разів вводять санкції проти Медведчука, і тут все зрозуміло, тому що е, Медведчук е, громадянин України чи не громадянин, я там вже не знаю, але він точно е, виміняний, обміняний, відправлений з України, його посадити не можна. Ну, вводять проти нього санкції. Е, проти Коломойського санкції вводять. Ну, Коломойський е, теоретично громадянин не України, і проти нього можуть ввести санкції, чого ні. Хоча, з іншого боку, ну, українське правосуддя точно може до нього дістати, бо він сидить в СІЗО українському, тобто він може отримати строк, строк за все, що є. А щодо Порошенка, це неможливо, тому що він є тут. Якщо до вас є до нього претензії, подавайте в суд, суд виносить, приносить рішення, його садять в СІЗО, і він там сидить і чекає вироку суду. Але це все зробити не можна, тому що немає юридичних підстав. Тому використали такий не, ну, як би сказати так, не судовий метод. І е, коли Зеленський підписував цей документ, він е, зробив зразу два порушення. Перше порушення – це те, що він підписав документ, який був поданий і проведений і е, всупереч закону. І друге, тому що він зробив це стосовно людини, на яку не можна було накладати санкції. І, безумовно, ключовою людиною в цьому процесі, яка не була нагороджена, визначена, була Свириденко, тому що е, керівник Держфінмоніторингу, він вже був нагороджений. Ми з вами про це говорили. Його нагородили наперед. Тобто він йшов туди, щоб зробити ці документи і порушити закон, передавши це Свириденко. А Свириденко зробила свій внесок. Вона після цього дуже вгору пішла, ви помітили, да? Переговори всюди про неї почали говорити, писати. Тобто для того, щоб її моментально призначити прем'єром, треба було, ну, провести певну роботу для того, щоб підняти її рейтинг в суспільстві, розказати, яка вона хороша і так далі. І так далі. Так от, вона ключовий гравець цієї історії, тобто вона взяла на себе найбруднішу роботу. Вона стала прокладкою між незаконними документами, для, які перетворилися в незаконне рішення. От, і для, а для Порошенка, я, я вважаю, що це дуже хороший шанс сьогодні на весь світ показати, як діє наша влада. Ну, тобто, це ж вже немає ніякого, якби, це не, не є кримінальна справа. Тут можна спокійно показувати всьому світу, чому я був на одному з судів, і я бачив, як присутні багато послів, їм все цікаво дивитися, як це все відбувається, тому що вони то розуміють кримінальну історію. І Зеленський таким чином показав всьому світу демонстративно, що він буде воювати з політичними опонентами найбруднішими способами. І, звичайно, що сьогодні, коли Україні допомагають, на це, ну, якби намагаються закривати очі тимчасово.
Але це такі речі, які, ну, точно ніхто не забуде, і вони вспливуть в потрібний момент, коли критика міжнародна Зеленського не буде заважати, не буде заважати допомозі України. А це може настати з багатьох причин. Ну, умовно кажучи, коли Зеленський перестане бути фігурантом допомоги. А це може статися не тільки через його відставку, можуть бути ще багато різних варіантів, про які ми з вами будемо говорити в майбутньому. А сьогодні